Різдво Христове, народження Ісуса, втілення Сина Божого. Слово стало тілом і перебувало з нами повне благодаті та істини, щоб сам Бог міг вселитися в нас і жити в нас, і ходити з нами, і любити нас, і через нас. Це і є та таємниця, яка була схована від родів та віків. Ісус в нас, Бог в нас, любов в нас, світло, радість, мир в нас, всередині нас. Це велике щастя знати цю тайну і бути благословенною в розумінні і в приміненні в своє життя. Ходячи вулицями, де так святково гарно, де так багато світла в честь народження Ісуса, Сина Божого, і радість про це наповнює серце, і сумно, що світ святкує традицію, а не народження Сина Божого. Світ користує календар двадцять двадцять п'ять від народження Ісуса, а самого Ісуса не знає. Багато людей знають про Нього. Я знаю Його особисто. І це велика радість Різдва. Я знаю Його як Спасителя, Відкупителя, Примирителя і мого вірного друга, Сина Божого Ісуса Христа. А почалось все з втілення Сина Божого, свято, яке приводить в трепет моє серце, наповнює глибоким миром, невимовною радістю, безмірною вдячністю. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим! І нехай тяготіння ваших сердець буде збільшуватися до пізнання Ісуса Христа, Сина Божого і Бога Отця. Хто Він у вас і хто ви в ньому? З Різдвом Христовим!
My sins were dry, the nails in you. That rugged cross was my cross too. Till every breath you drew was hallelujah, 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 hallelujah.